З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає.
З Різдвом Христовим! Нехай у кожній хаті завжди панує радість і тепло.
Нехай буде багато радості, посмішок і добра у цьому різдвяному святі.
Яскрава зірка на небі зійшла, добра новина до нас прийшла про народження Божої дитини, Спасителя світу і України.
Бажаю, щоб у ваших серцях завжди горів вогонь віри, надії та любові.
Нехай ці зимові свята будуть радісними та щасливими, принесуть вам життєвих сил та оптимізму.